dycia lloboriu Дякому, нашому Ильї, Ми дякуємо нашему Архимандриту Ильи за благословение цього концерту. Мы бажаємо Ему, нашим батюшкам и всем прихожанам нашего храму многое и благая лето. Oh. Поздравляю вас, Сергій, великим событием. Субити після 20-летні нашої православної Тілі. І віруємо і надеемся, что будет стоять православие Святая Русь, ви, будущее наше, будущее нашого ямполя і нашого православ'я. І дай Господи, щоб ваші детские голоса і багато-багато годы ще пели, прославляли Христа. Будьте вірні Святой Церкві і Господу, і верьте, що Господь не оставить вас. Будьте вірні Матері Божій, молитесь і славте її вашими дитячими голосами і любіть ее и призывайте ее и учитесь совершенствуйте в добре, в благих делах и в христианских православных заповедях. Еще раз поздравляю вас и очень благодарны за этот замечательный концерт, за ваш хор. Так что можно вполне сказать, что с вашим хором можно ехать и в другие страны, и в Булгарию, в Сербию, и в Югославию. І в Росію куди хоче. А так, конечно, славте Христа на этой святой Ямпольській земле. Укрепляйте в себе веру, учитесь, совершенствуйтесь і спасайтесь. Амінь. Дякуємо за увагу. А? А де вона твоя мама? Дай Бог! А не захранитель. Хорошо. Ты бачок, все У Свято-Миколаївському храмі на день святого Пантелеймона службу провів архімандрит Ілля, наш земляк і видатний церковний діяч Російської руської Православної церкви, так, отець? Так, да, так. Да. І Росія, і Україна це одна, одна свята є Церква, Да. Як ваша посада? Чим ви займаєтесь? Розкажіть, будь ласка, для всіх? Я во перший монах, монах з 1969 року. Да. И потім уже в 72 прийняв Романах і сразу же назначен духовником для народа и проповедником ответственным за проповеди в Трой Сиро Лаври. Вот. В шесть 72-го я составляю расписание на проповеди на праздники, воскресенье и следую за проповеділи сам говорю. Сам часто говорю. За этот період, з 1972 по 80-й рік, я писав проповіді і вже зараз вийшло второе видання, повне все на весь рік. Абсолютно ні один праздник, навіть новогодній молебен має проповідь. Всі проповіді, да. так. І так далі я одразу приходом в монастир. По різні, конечно, як в обичну монастирі. І то і торгував за свічним ящиком 10 лет. І був келейником у настоятелі монастиря, тільки одразу перейшов монастир в 1969 році 1900, ще був кілейником е, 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 архімадрита Платона настоятеля. Пройшов такий іскус хороший, монашеский. А потім вже і почав ходити постійно на ісповідь. 1972 року. І зараз до сих пор народ, звісно, дуже багато і зараз. Бувають ночами і після після праздников, воскресних сіночних днів. У нас такое послушання значит, в мене ісповідь, проповіді, і на службах. Звісно, все время. І я що я з 1973 року, Смотритель патріаршої резиденції в Троїці, Сірелаври. Патріарх куди приїжджає іноді. Приїжджав Олексій I, я при ньому почав вже послухання. Потом Пимен был все время много лет, потом Алексій II. Вот. Я там смотритель, значит, за этим резиденцией Ми за порядком, за чистотой и конечно готовимся продуктами все принять гостей. Потому что не столько патриарх, сколько много гостей у случаю приезда патриарха приходит к нам, накриваємо столи. я был в Иерусалиме в 2004 году. Там обступили мене молоді інокині Горнівського нашого монастиря русского Так Такі 30 років, 20, 28, 32, хто які. І почали очень жалуватися, там очень багато паломників. Постоянно самоліти приїжджають і літають, привозять паломників. Вони накривають. Кожного дня приходиться столи накривати і кормити. Та і вони как начали жалуватися, тяжеловато. Я говорю, а сколько вам лет? Говорить, так 20, кому 25, кому 28, кому 35. Я говорю, мені вже сфер 60, ти. я накриваю столище. А Це правда, що ви духовник патріарха Алексія? Святейше не знаю, у нього є архіпіскоп Арсенії. Ага. Так то я обслуговую і все. Святейше, близько, бо хоча і так лічно, і мало кого приходиться беседвити долуки.